Вітаю! С Т О «Профігаз». Сьогодні на переобладнанні автомобіль Land Rover Discovery вісімнадцятого року, двигун три нуль з прямим типом впорскування. Даний автомобіль була встановлена блок управління від польського виробника STAG, модель блоку STAG чотириста D P I, редуктор торгової марки GreenGas потужністю триста сімдесят п'ять кінських сил, високошвидкісні форсунки HANA, два фільтри тонкої очистки коалесцентного типу, кнопка в салоні L E D шістсот, балон замість запасного колеса під дніще автомобіля тороїдального типу на сімдесят два літра, заправочний пристрій. Дана система працюватиме з співвідношенням сімдесят відсотків газ, тридцять відсотків довприск бензину. Всім дякую за увагу!